Презентуємо з сином розвиваючу книжечку, яку я зшила для дуже близької нам дівчинки. В ній дванадцять сторіночок. Перша сторіночка з сюрпризом. В ній отаке маля новонароджене. На другій дівчинка Майя, власне, для якої ми і робили цю книжечку. Одяг можна знімати, змінювати трішечки високо. Равлик із сюрпризом. В ньому можна ганяти малесенькі іграшки по спіральці. Вони під сіточкою. Рухомі ріжки. Сонечко посміхається маєчці. Ку-ку. Їжачок поспішає, несе скарби. Вони також рухаються, закріплені, рухаються по шнурівочках. Яблучка можна віддерти, з дерева зняти і покласти їжачкові серед голочок. Так, гра «Знайди тінь іграшки». Розвиває дитячу уяву, відчуття форми. Гра «Знайди колір». Треба розставити в скляночки відповідні олівці. Нам здається це легким завданням, а малечі непросто на перших порах.
Так, рибка-шукалочка. В ній є такі розважальні елементи бусинки. Є отакі хованки, рибки сховалися. А є рибки, які от серед силиконових кульок теж грають в хованки. Квітничок, який Майя може сама садити, поливати лієчкою. Ось так. Угу. Посадила, полила. І звірятка. Це пальчикові іграшки, їх можна надягти на пальчик, показати дитині невеличку виставу, а потім знов розселити звіряток в їхні домівки. М-м-м. Весела гра. Перегортаємо. Тут у нас зроблено з любов'ю, бо дійсно робилась ця книжечка з любов'ю. Ну, і тут повітряна кулька. За бажанням можна сюди поселити якусь із пальчикових іграшок, а можна зробити фото і вставити фото дитинки. Тоді ця книжечка буде сприйматись як її особиста одразу. Хоча тут є ім'я Майя. Ну, вирішила так. Хай буде так. Зроблено дванадцять сторіночок, шість аркушів. Ось така вийшла книжечка. Дякую, синку. Всім гарного дня!